Доброго дня.
Ну, власне, як давно почала працювати приймальна комісія і ем, як зараз допомагаєте для вступників, бо заяви вони ще не подають?
Так, звичайно, приймальна комісія досить активно працює. І з понеділка до нас звертається досить багато вже вступників, які бажають, щоб ми допомогли їм створити електронний кабінет вступника. І зразу хочу попередити майбутніх наших вступників, хто звернеться з таким проханням, щоб надходили до приймальної комісії разом з такими документами, як свідоцтво про повну загальну середню освіту, так і сертифікат національного мультипредметного тесту. Бо не маючи в наявності цих документів, на жаль, приймальна комісія не зможе вам допомогти створити електронний кабінет вступника. Також хочу ще нагадати бакалаврам, які з якихось поважних причин не змогли зареєструватись на основну сесію здачі єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування, то якраз в липні, лише три дні, з дванадцятого до чотирнадцятого липня, відбудеться реєстрація на додаткову сесію Є В І. Зареєструватись ви також зможете лише через приймальну комісію будь-якого вищого навчального закладу. Тому ті, хто не встиг це зробити, ми будемо чекати, з радістю допоможемо вам.
Ну, власне, для вступників, от для, коли ви реєструєте безпосередньо в Хмельницькому університеті управління та права електронний кабінет, чи це одразу така прив'язка, що людина, абітурієнт, він і обов'язково має подавати документи для того, аби навчатися саме у вашому виші, чи ви допомагаєте поки без прив'язки до цього? Чи все ж таки, якщо до вас звертаються, то це ті, хто хочуть стати в майбутньому юристами, ну і чи іншими спеціальностями займатися, вивчати їх саме у вашому університеті?
Всі приймальні комісії будь-яких вищих навчальних закладів, вони зобов'язані допомогти створити електронний кабінет вступника і зобов'язані допомогти подати заяву незалежно від того, чи вступник буде подавати заяву до цього навчального закладу. Тому от зараз, коли до нас звертаються, навіть мова не йде про те, що заява буде подана саме в наш навчальний заклад. Звичайно, нам було би приємно, якби вступник реєструвався в нас і потім подавав до нас заяву. Але це заборонено законодавством відмовляти причини того, що вступник не буде вступати. Тому ми з радістю допомагаємо всім вступникам, які навіть до нас не планують вступати. Тим паче, що зараз йде дуже активна реєстрація пільг, такі як діти-сироти, діти учасників бойових дій. І е, Хмельницький дуже м, Часто звертаються особи, які проживають за межами нашого міста, і їм зручно приїхати в Хмельницький, а вони планують поступати в Київ. Тому ми пільги реєструємо для всіх вступників, незалежно від того, куди вони будуть вступати.
А можете про це детальніше? Бо просто коли я вступала до університету і до університетів, потім вже в магістратуру так само, ну я не мала жодних пільг, а чи, і того не знаю, як це має реєструватися попередньо. Хто безпосередньо має право прийти до вас і знову ж таки вне, да, внести їх, ну і з чим, власне, допомагаєте?
На пільгу? Так, дивіться, ну, найчастіше звертаються для реєстрації пільги, от за цих пару днів, кого ми зареєстрували, це діти учасників бойових дій, діти учасників інвалідів війни. Також е, звертаються особи з інвалідністю і е, дитина з інвалідністю. Оці особи, діти-сироти, вони також мають пільгу. Тому, е, в принципі, якщо ви звернете...
Ну, їм потрібно додати, пані Алло, їм потрібно, я наскільки розумію, додати ще її копію чи якийсь номер цього документа, який буде посвідчувати безпосередньо наявність її, ну, право на пільгу, так?
Так, такі вступники самостійно не можуть зареєструвати пільгу, це тільки реєструє приймальна комісія вищого навчального закладу. І в них повинен мати, повинен при собі бути документ, який підтверджує це право на пільгу.
Тоді зрозуміло. Далі, ось коли закінчується безпосередньо перший етап для більшості абітурієнтів, бо ми зараз говоримо про тих, хто встиг в основну сесію скласти все, хоча я була якраз тою, хто не встиг, бо я десь свій паспорт залишила на видному місці та не знайшла його, коли мені було потрібно. І тому вже в додаткову сесію. До, до слова, нічого страшного, не хвилюйтеся, ви можете це все зробити. Я проходилася на власному досвіді. Як, якщо ми говоримо про основну сесію, про тих, хто встиг усе вчасно зробити, до якого часу їм треба зареєструвати ось цей електронний кабінет і що буде після, який етап розпочнеться знову ж таки, і скільки він триватиме?
Хвилюватись не потрібно, да, хвилюватись не потрібно. Створення електронного кабінету можливо до кінця подання заяв. А оскільки в нас заяви подаються з дев'ятнадцятого липня до тридцять першого липня, це на вступ на бакалаврат, то відповідно, навіть якщо ви з якихось поважних причин не зможете створити електронний кабінет зараз, ви навіть тридцять першого липня зможете створити і електронний кабінет, і подати всі заяви на вступ. Головне, щоб це встигнути зробити до вісімнадцятої години вечора.
І ще скажіть нам, будь ласка, ем, чи вже відомо вам, яка кількість е, бюджетників е, зможе навчатися безпосередньо в е, Хмельницькому уні- університеті управління і права, і ем, коли вони вже дізнаються про те, що вони стали ось цими е, щасливчиками?
Не, не дивлячись на такий важкий час, хочу подякувати нашій обласній владі за те, що вона спромоглася виділити нам також бюджетні місця, які не менше, ніж того року. Тому от на спеціальність права у нас залишається тридцять бюджетних місць, на спеціальність публічне управління адміністрування чотирнадцять бюджетних місць, на фінанси, банківську справу, страхування та фондовий ринок у нас десять бюджетних місць. Тобто в нас на кожну спеціальність є бюджетні місця. І більш детальніше вступник може ознайомитись, коли перегляне правила прийому, і в таблиці зазначена кількість бюджетних місць. І відповідно, так, так, вони оприлюднюються на сайті.
Коли оприлюдните вже, так, чи це вже, це вже вересень, кінець серпня, так?
І відповідно, якщо е, вступнику в його електронному кабінеті буде зазначено, що рекомендовано бюджет, то відповідно треба виконати вимоги до зарахування до восьмого серпня.